Я пам'ятаю себе дуже маленькою. Такою маленькою, що ледь діставала до столу. Там була скляна куля. Я пам'ятаю пінгвіна, що жив усередині. Йому було дуже самотньо, і я хвилювалася за нього. Я пам'ятаю, як мені подарували фотокамеру. Мене захоплювало, як знімок фіксує мить до того, як вона мине. Я вже знала, ким стану, коли виросту. Фотографом, що знімає природу. Я уявляла, як вже дорослою вистежуватиму диких слонів і носорогів. Та поки що доводилося вистежувати Грейс Старкінг. Пам'ять людини – дивна річ. Я пам'ятаю поїздку з татом до сміттєвої ями на фермі Коннорсів. Мене вражало, як земля може цілковито щось поглинути. І я пам'ятаю дівчину, що там жила. Рут Коннорс. Діти в нашій школі казали, що вона дивна. Тепер я знаю, вона бачила те, чого не бачили інші. Я пам'ятаю найтрагічнішу подію в житті нашої сім'ї. День, коли мій братик припинив дихати. Я пам'ятаю світло в очах батьків. Полегшення. Ми були не з тих, не з тих нещасливих людей, яких без причини переслідує лихо. Бабуся Лін передрекла, що я житиму довго і щасливо, бо врятувала життя братику. Як завжди, бабуся Лін помилилася.
Моє прізвище Селман, як рибка, а ім'я Сьюзі. Мені було чотирнадцять років, коли мене вбили. шостого грудня тисяча дев'ятсот сімдесят третього року. Тоді знім... знімки зниклих дітей ще не друкували на пакетах з молоком і в новинах про таке говорили нечасто. Тоді люди ще вірили, що таке неможливо. Бабуся Лін казала, що я в безпеці. Та я не була в безпеці. За мною стежив чоловік з нашого кварталу. І якби я була трохи уважніша, я б обов'язково щось відчула. Бо, як правило, я таке помічаю. Але тоді мене найбільше всього хвилювала довжина вії Рея Сінгха. Я не могла відвести від нього очей, поки він читав Абеляра і Елоїзу, найтрагічнішу історію кохання в світі.